Рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні я знову готую цей неймовірно смачний кетчуп до шашлику. Обов'язково зберігайте, ви його точно приготуєте. Вага усіх овочів буде очищена. Помідори чотири кілограми, цибуля пів кілограма, яблука пів кілограма, болгарський перець також пів кілограма, тільки вибирайте такий м'ясистий. двадцять горошин чорного перцю та кладемо все це на плиту і уварюємо протягом півгодини. Періодично збираємо всю зайву вологу, вона нам не потрібна. Перебиваємо все блендером та будемо перетирати через сито. Мені зручно дуже перетирати все це вінчиком від цих зайвих шкурочок, тому я роблю так, а ви робіть для вас зручним способом. Переливаємо вже наш кетчуп до іншої кастрюлі, відправляємо його на плиту, додаємо двісті п'ятдесят грам цукру, двадцять п'ять грам солі, паприка червона, копчена, спеції до шашлику та чилі, шістдесят мілілітрів оцету і варимо все протягом однієї години до уварювання. Розливаємо по стерильних баночках, закриваємо та окутуємо на дванадцять годин або до повного охолодження. Зберігати в холодильнику або в підвалі.